Класичне означення ймовірності. Ймовірність випадкової події А дорівнює відношенню m кількості випадків, що сприяють події, появі події А, до кількості всіх можливих випадків n. Тобто ймовірність випадкової події буде знаходитися за формулою m поділено на n. Ймовірність вірогідної події дорівнює один. Тобто, скільки в нас би можливих випадків не було, всі вони сприяють тому, що дана подія відбудеться. Скільки б у нас не було вівторків, завжди після них йде середа. Ймовірність того, що після вівторка буде середа, дорівнює одиниці. Ймовірність того, що після вівторка буде четвер, дорівнює нулю. Це неможлива подія. Ймовірність випадкової події будь-яке число від нуля до одиниці. Наприклад, що після двадцять дев'ятого числа, ну, після тридцятого краще візьмемо, після тридцятого числа обов'язково наступить тридцять перше. Є варіанти, коли дійсно наступить, да? Є коли тридцять перше не наступить, а є такий місяць, якому тридцятого числа просто немає. От вам ймовірність нуль, один і від нуля до одиниці. Рівноімовірні події – це події, ймовірність яких однакова в даному випробовуванні. Що шанс є, що відбудеться або одна подія, або інша з рівним методом. Наприклад, при киданні грального кубика там є шість чисел. Ймовірність у кожної події, що випаде один, два, три, чотири, п'ять, шість. У всіх однаково, шість сторін. У них жодних переваг однієї сторони над іншою.